Ми зараз у цікавому кафе, називається. Як же він називається? Така гарна. А, медова крамниця. Медова крамничка.
А ти бачиш, там так багато хендмейд, да?
Да, та тут дивитися не роздивитися. Це медова крамниця. Ось тут багато чого є. І для подаруночків, і під ялиночку, і свічки медові. І все так гарно. Подарунково прикрашено. Подарункові коробочки. Я так думаю, що це масла. Просто очі розбігаються. Чого тут тільки нема. А мед? А ось так поличка з медом. Так само з подарунковими свічками. І все це так шикарно. Зверху зорі, прямо з неба. І кульки. Можна замовляти собі десерти, смаколики. І не тільки. Курка з грибами, наприклад, цікава тема. Ой, а прикрашено просто зі входу шикарно ось такими черевичками. Просто супер. Ми перший раз тут, але вже все нам подобається. Дзеркала розширюють простір. Просто все шикарно. І Дід Мороз. Смачного, дівчата.
Дякую. Дуже смачно.
Так?
І святково.
І святково. Мені даже це дуже подобається. Дідусь такий. Зі святом нас вітає бджілка. Така цікава. Тому насолоджуємося. Наш жіночий клуб «Пташка Джой» майже в зборі.